Ранком тридцять першого жовтня начальник військової адміністрації Дніпропетровської області Валентин Резніченко повідомив, що це була ніч масових обстрілів. Вороги атакували Ер Ес Зе Ве, важкою артилерією та дронами камікадзе. Є загибла. Пошкоджено важливі об'єкти інфраструктури. Ближче до обіду інформацію щодо ситуації по області надали рятувальники.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія з градів та ствольної артилерії обстрілювала Марганецьку громаду Нікопольського району. По Кам'янському району ворог скерував дрони «Камікадзе», а вже на ранок вчинив масовану ракетну атаку на наш регіон. Ранком наші військові з повітряного командування «Схід» збили дев'ять ворожих ракет, але також є прильоти. Агресор знову поцілив по об'єктах енергетичної інфраструктури у Дніпрі та Павлограді. Є масштабні руйнування, зараз на місці працюють усі служби. Енергетичну інфраструктуру області ворог також атакував і вночі. По одному з об'єктів у Кам'янському районі влучили у нас дрони «Камікадзе». Там також серйозні руйнування, усі служби також зараз працюють на місці. На Нікопольщині від нічних ударів найбільше постраждав Марганець. Там загинула тридцятиоднорічна жінка та ще одна жінка тридцяти трьох років госпіталізована у стані середньої тяжкості. Після обстеження міста рятувальники виявили майже тридцять побитих багатоповерхівок та приватних будинків, ліцей, адмінбудівлю, магазин, п'ять господарчих споруд та чотири автомобілі. Також обстрілами були обірвані і лінії електропередач.